Доброго дня, друзі! Кожен день у нас крута поставочка дисків. Подивіться, яка красота. Audi 5 112 18 діаметр, Audi A3, A4, Volkswagen 16, Mercedes 15, 5112 16 Golf Jetta, Volkswagen, Škoda, Seat, розболтовочка 157 57, пофарбовані в бронзу, дуже гарний малюнок. Peugeot 508 18 діаметр, як нові, з проточкою. BMW F10, чорний глянець, як нові. Audi 16 ковані, 5108 15, Renault Kangoo, Ford Focus в чудовому стані та повні склади дисків, резина БУ нова. Заїжджайте на примірочку, будемо раді вас бачити. Будь ласка.